Тематичні мітинги пройшли 8 лютого в Скрипаях, Шелудьківці та Геніївці. Саме ці населені пункти в далекому 1943 році отримали таке довгоочікуване звільнення від фашистської нечисті. На заходи прийшли очевидці тих подій, голови сільських рад та учні шкіл. Донести до останніх правдиві факти тих жорстоких подій і є однією з головних задач подібних заходів.
Молодежь должна знать, какой ценой, от чего спасли наши вот эти солдаты, которые не погибли, защищая нас. Об этом я прошу помнить.
Кононенко Михайло Йосипович – один з небагатьох, хто став свідком звільнення Шелудьківки. Минуло 70 років, але той день він пам'ятає так, ніби все було тільки вчора.
В 43-му році, коли відступали німецькі війська із села Шелудьковки, в основному вони відступали ночі. От. І двигалися машини і солдати якраз у наш переулок, оце де на хазяйство йде, до совхоза. Ну, вони двигались туди, в сторону ліса. От. І коли доїхали до Дінця, до мосту, у них сильно тяжолі машини були в те время. От. До Дінця стали переїжджати через міст, вони провалювались просто-напросто з колесами в воду. От. Некоторі питались переїхати через Дінець. І в основному палили всі машини свої, щоб нічого не оставалося. Ну, нам було тоді по 15 років. От. Ми із товаришами своїми пішли туди. Снігу було, правда, от так по коліна. Той год дуже багато снігу було. От. І ми прийшли коли туди, а німці тільки тікали туди на Кип'ячу гору, за Дінець, там є у нас, називається Кип'яча гора. От. Ну, вони потікали, а ми ж там коло машин лазили. От. Тоді дивимося зі сторони Мохнача, там по Кип'ячій горі, зі сторони Мохнача, їде тройка коней на санях. І в білих халатах сидять люди. От. Ми стали тікати, думали, що німці їдуть. Коли вони під'їхали ближче, гукають: "Хлопці, підождіть, не тікайте". Ми остановилися. Вони, значить, повиходили зі саней і спрашують: "А німців ви бачили?" "Бачили". "Де?" "Та вони побігли на Кип'ячу гору". От. Ну нічого, вони, каже, далеко не уйдуть, ми їх однаково догонимо.
Зараз немає жодного населеного пункту, де не увіковічнили пам'ять про тих, кому ми завдячуємо вільним небом над нашими головами. І ми повинні дбайливо берегти пам'ять про всіх загиблих у роки Великої Вітчизняної війни і тих ветеранів, що живуть поруч з нами, і яких з кожним роком стає дедалі менше.